Всім привіт! В цьому відео побачите правильну техніку звичайних присідань, а також присідань на одній нозі. Умови виконання. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, паралельні одна одній. Вага тіла розповсюджена посередині. Звичайні присідання є найрозповсюдженим варіантом присідань. Глибина присіду обмежується моментом, коли стегно паралельно підлозі. Помилкою вважається, якщо під час виконання відриваються п'яти або коліно виходить за кінчиків пальців ніг. Під час виконання присідань руки можуть знаходитись в будь-якому положенні, а саме біля обличчя, за головою або подаватися вперед під час присіду. Умови виконання. Повертаємося боком до стіни, ближньою рукою опираємося об стіну або тримаємося за будь-який предмет. Присідаємо на нозі, котра далі знаходиться від стіни. Інша нога в момент повного сіду має бути випрямлена. Тобто, якщо ми стоїмо лівим плечем до стіни, присідання виконується на праву ногу. Ліва нога в момент сіду має бути випрямлена. Та навпаки, якщо ми знаходимося біля стіни правим плечем, то присідати необхідно на лівій нозі. Права нога в момент сіду має бути випрямлена. Помилкою вважається, якщо під час виконання відривається від поверхні п'ята ноги, на яку присідаєте. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте його вподобайкою, а також підпишіться на канал.